Шановні підписники і гості мого каналу, я до вас сьогодні з яблучним десертом. І так, готуємо 700 грамів почищених і порізаних яблук, висипаємо в каструлю, додаємо 50 мл води і ставимо на вогонь, щоб тушилося. Тим часом в миску насипаємо пачку 25 грамів желатину, заливаємо його 100 мл води і ставимо для набухання. Так, наше пюре яблучне вже підварюється. Коли бачимо, що воно розм'якло, беремо блендер і доводимо його до однорідної ось такої маси. Ось таке яблучне пюре виходить. В залежності від того, кислі яблука чи солодкі, додаємо чи мед, чи цукор. Ну, я додавала мед. І яке ви хочете, щоб було солодке, стільки ви додаєте солодощів тих. Добре-добре перемішуємо. Тоді ставимо на вогонь наш набухший желатин, щоб він, або в мікрохвильовку, щоб він розійшовся, і виливаємо його зразу ж гарячим в наше яблучне пюре. Добре-добре перемішуємо. І все, беремо форму, вистелену мене плівкою харчовою, і виливаємо наше пюре. І ставимо в холодильник на кілька годин. У мене стояло в холодильнику десь годин 5, може й більше. І ось зараз буду пробувати. Так, десерт, бачу, застив добре. І нарізаю. Нарізається гарно, ось який він і смачний, корисний, зовсім не шкідливий, тому що це, можна сказати, ваш мармелад домашній, зроблений з яблук. Думаю, корисним буде і для ваших діточок. Ось такий гарний вийшов яблучний десерт. Так що готуйте, хай вам вдається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!